З 4 до 10 грудня Український інститут книги проводить всеукраїнську інформаційно-просвітницьку тематичну акцію «Національний тиждень читання». Мета – консолідувати українське суспільство навколо читання як тренду та показати зв'язок між поколіннями, а також єдність, стійкість українців і українок. Про це повідомили під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА і закликали долучатися до акції дорослих та дітей.
В нас в області літературне життя, воно непреривно триває. Ми робимо хороші речі, літературні вечори, наші бібліотеки і наші книгарні вже такі, як шоуруми. Паралельно у нас відбувається письменник за прилавком. І департамент стратегічних комунікацій хоче об'єднати оці всі речі і показати, що книжка може бути порадником і емоційним таким розвантажувачем і для дорослих, і для діток.
В межах Національного тижня читання на Закарпатті відбудеться низка тематичних подій. До прикладу, в Ужгороді у бібліотеках уже стартують презентації книг, літературні зустрічі, акції. Охочі матимуть змогу ознайомитися й із новими виданнями української книги. Про це розповіла директорка обласної книгозбірні імені Федора Потушняка Олена Канюка.
Тішить іще те, що на сьогодні ми отримали 113 назв видань української літератури сучасної від Українського інституту книги. Тому ці книги зараз розподіляються в основному по територіальним громадам і знову ж таки в тиждень національний тиждень читання ці бібліотеки будуть пропагувати цю літературу. В нашій бібліотеці, зокрема, будуть проводитися і п'ятихвилинки поетичного читання, і будуть проходити заходи у вшанування пам'яті відомого українського письменника доби розстріляного відродження. 130-річчя від дня народження Миколи Хвильового.
Цікаву та різнопланову програму для найменших та юних читачів підготувала Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва.
У нас відбудеться протягом тижня дві презентації книжечок для наймолодших користувачів. Це буде презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошадко», і для старшеньких користувачів наших 5-9 класів у відділі це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі». Також протягом тижня буде організовано майстер-клас для наймолодших діток будуть вони робити зимову закладку для улюбленої книжечки. І у фоє бібліотеки буде презентовано інформаційний куточок «27 причин прочитати книжку».
Долучитися до акції закликають і у соцмережах, опублікувавши допис про свій читацький досвід з хештегами «Тиждень читання 2023» та «Бути своїм».